Так, перший раз сідав електричний гольф. Як тут що управляти, нічого не знаю. Попросив знайомого розказати, що куди натискати. Ніби все зрозуміло. Пішов він, лишив мене, і я все забув. Так, наскільки я знаю, треба от. Чекайте, чекайте. Ага, ось це старт кнопка, так. Це як запалювання включаємо електро. Це запалювання електромобілів включається як в звичайному автомобілі ДВС, так? Все, включилося, живлення подалося. Так, за це все нічого не розкажу, бо сам не знаю, що це означає. З часом, можливо, освоюю. Не знаю, очі розбігаються. Так, наступне. Схоже на автомат, але в мене автомату ніколи не було, завжди механіка. Так що треба на автоматі навчитися заїхати. Це, я так зрозумів, режими різні. Так. Парковка, R, R, це, напевне, назад, нейтрально. Ну, це, ой, вибачаюсь. Так, значить що? Ой. Буква П. Парковочка. Буква R, напевне. Так, R. Буква R це є назад, нейтральна передача. Наскільки знаю, можливо, я помиляюся, часом буду сам вникати. Це рух, драйв, ну, Б це якийсь режим руху, ну не знаю. Одним словом, так, що я зорієнтувався з того, що мені розказують. Так, ручний тормоз, але це, <laughs> як я казав, що я сам тормоз у цій машині. Ось це є ручний тормоз, електричний, так. І auto hold, це асистент підтримує на машину, коли до підйому рухатися, ну таке щось мені розказує. Я колись читав за нього, але ніколи не користувався. Тепер він тут є в цій машині. Так. Все, що я знаю. Ну, думаю, що цього достатньо для руху. Все решту було включено так, як було, коли я сів на неї перший раз. Точніше, це і є перший раз, що я сідаю. Так, пробуємо рухатись. Не знаю, телефон виключати, чи так попробувати. Так. Переводимо. А, обов'язково треба нажати на педаль тормозу, інакше воно не переключається. І тут є такий клавіша така, от її треба нажимати, інакше цей рычаг переключення режимів не рухнеться. Цього я не знав, довго мучився. Знову ж таки, коли людина перший раз сідає, не знає. Ну, хто на автоматі їхав, думаю,